Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну непросту тему, про те, як побачити, які є ознаки того, що в дитини різного віку наявні жорстокі стосунки зі своїми батьками. Доки ми не почали, пропоную вам поставити лайк і підписатися на наш канал. Перший вік, який ми можемо побачити в дитини, це буде дуже рідко, в такому віці звертаються, але буває. Це до 6 місяців, коли приходять батьки і ми бачимо дитинку, яка дуже погано реагує на будь-які реакції, які відбуваються в оточуючому світі. Вона нерухлива, вона не відслідковує погляд, вона не посміхається. І ми не начебто бачимо, є в нас таке внутрішнє враження, що дитина не начебто депресія. Нам здається, та не може такого бути. Але ми починаємо дивитися на якісь інші ознаки і розуміємо, що насправді немає в неї порушень у розвитку. І посмішка соціальна, гіпотетично є, і на якісь ситуації ми можемо її, скажімо так, примусити цю посмішку дати, і обличчя змінюється на соціальні прояви, але щось нам постійно підказує про те, що щось тут не так. Дитина не настільки жива, як має бути. Вона не начебто хоче сховатися, їй не начебто занадто складно знаходитися в цьому світі. Це такі тонкі-тонкі нюанси, і говорю я зараз про це, можливо, тільки декілька людей з вас зустрінеться з такою ситуацією. Якщо у вас буде така думка і до вас прийде сім'я чи мама з татом з маленькою такою дитиною, не гоніть її від себе, перевірте, спитайте батьків про те, про се, подивіться на те, як вони себе поводять, з якою причиною вони прийшли, наскільки вони радісно відносяться до цієї дитини, наскільки ця радість щира, чи реагує дитина на їхню любов і прийняття. Тобто придивіться просто і, не роблячи ніяких висновків одразу, поспостерігайте. Просіть цю сім'ю прийти до вас двічі, тричі. Нехай навіть у вас немає якоїсь певної причини для того, щоб призначати наступну зустріч, але просто поспостерігайте. Що з цим робити далі, ми зможемо з вами розібратися пізніше на нашому курсі, але не поспішайте і придивіться.
Наступний вік. В цьому віці ми вже можемо побачити дитину в нашому кабінеті. Це починаючи з тих самих 6 місяців і до 1,5 року. Тут дитина, вона не завмирає, а вона навпаки таке враження, що постійно рухається. Їй хочеться десь бути, щось зробити, кудись сховатися. Вона дуже явно не йде на руки не тільки до якихось незнайомих людей, але й до своїх. Вона здригається від гучних звуків, з нею відбуваються якісь метаморфози, коли наближаються дорослі. В неї в очах просто страх. Це не капризи, не небажання знайомитися з дорослими, що є нормально для цього віку. Це не якісь речі, які, ну да, дитиночка там жметься до мами, чіпляється за ножку, ховається за спідницю, тут якась тьотя чи дядя. Це нормальна ситуація і нормальна реакція дитини. Але коли ми бачимо, що це постійно якийсь страх в очах, ви теж це побачите. І теж почекайте, призначте ще одну зустріч, поспостерігайте. Найкраще в такому віці взагалі дитину просто відправити бавитися, дати їй якесь завдання, посадити її біля кубиків, скільки витримає. Звичайно, вона багато не втримає уваги, але добре було б, якби вона могла вільно пересуватися простором, настільки, наскільки це можливо, якщо у вас є якась тепла ковдра чи щось, щоб можна було розкласти, і дитина могла, якщо вона ще не ходить, то рачкувати і так далі. І придивитися, доки ваша розмова буде тривати з батьками, придивитися до того, як реагує дитина, що вона намагається гратися. Звичайно, 6 місяців і 1,5 року – це абсолютно дві різні дитини. Там величезний скачок, не тільки ростовий, але й розумовий, і емоційний, і ці ігри або те, що початок цієї гри, якісь ігрові дії, вони будуть зовсім різними для 8 місяців, 9 і для півторарічної дитини. Але все ж, подивіться на те, що з нею відбуватиметься і як вона реагуватиме на те, що відбувається в світі. Якщо це вже 1,5 року, то там дитина може навіть взяти якусь там собачку чи кішечку і там намагатися її вкусити, за хвоста якимось чином посмикати якусь іграшку, ще щось. Тобто ця гра дитина вже буде відображати те, що відбувається в її світі, в її внутрішньому світі і в найближчому оточенні. Знов-таки спостерігаємо і реагуємо на те, якщо дитина лякається.
Переляк в очах – це буде ознака того, що дитина не просто капризує, чи не просто некомфортно себе почуває, чи ще якісь причини. Ну і, звичайно, ми слухаємо запит, з яким прийшли батьки, і намагаємось накласти, чи може те, про що говорять батьки, бути викликано саме неприємним і шкідливим поводженням і поведінкою батьків по відношенню до своєї дитини. Наступний віковий період від 3 до 6 років. Тут для дитини буде характерна її поведінка. Вона вже говорить, вона вже розуміє своє я, що вона існує. Ми говорили про те, що в 3 роки формується психічне я, а не тільки фізичне. І дитина буде нам видавати і програвати в грі все те, що відбувається в її світі. Ми можемо побачити її схильність до жорстокої поведінки до тварин, до інших дітей, до дорослих. Вона може бути дійсно жорстокою, вона може мучити, вона може принижувати, їй захочеться проявляти агресію. Навіть в цьому періоді можуть з'явитися перші прояви того, що дитина схильна до бажання щось підпалити. Також вона буде намагатися в колективі дитячому програвати і відігравати, особливо на тих, хто слабший, все те, що може відбуватися з нею, і словами, і діями. Тому тут велику допомогу нам можуть надати вихователі, які можуть дати зворотній зв'язок. А що ж саме відбувається в групі? Як дитина взаємодіє, як діти будують свою комунікацію, які слова вживають, які патерни поведінки виходу з конфліктної ситуації і так далі. Також нагадую, що підпали та жорстоке поводження з тваринами – це перші ознаки психопатії в дитячому віці, плюс сюди додається енурез. Також енурез і енкопрез можуть бути проявами того, що над дитиною чинять насильство. Звичайно, ми не можемо, повторюю багато разів, за якимись ознаками, яка є одна, дві, три, чи навіть вони там співпадають, сказати, що так, все, дитина заїкається, в неї затинання, значить обов'язково з дитиною погано себе поводять батьки, її б'ють і так далі. Ні, це не так. Може бути багато причин, але зараз ми говоримо про те, що однією з причин може бути жорстоке поводження. І на це ми звертаємо увагу також. Тобто це говорить про те, що ми дуже уважно спостерігаємо. І якщо дитина приходить, наприклад, з енурезом нічним, то ми однією з причин, одним з варіантів розглядаємо також і поводження шкідливе для дитини дорослих по відношенню до неї, а не одразу ставимо такий собі діагноз, все, це точно воно. Ще раз на це наголошую і говорю про те, що ми дивимося на все комплексно. Наступний вік – це вже вік, коли дитина переходить до школи, це шкільний вік. І тут ми можемо побачити, що в молодшому і середньому шкільному віці дитина в школі починає поводити себе інакше. Наприклад, якщо це починає жорстоке поводження в певний період часу відбуватися, а до цього його не було, ми бачимо, що весела, щаслива дитина перетворюється у дуже сумну, закриту дитину, яка сидить десь на останній парті, яка не хоче спілкуватися, не відповідає на питання. Більше того, вона намагається якомога раніше прийти до школи і якомога пізніше звідти піти. Вона хоче залишатися чергувати, піти на будь-які гуртки, на все, що завгодно, хоча до цього, наприклад, такого р'яного бажання в дитини не було. Крім того, часто можуть бути синці і поранення на дитині, які вона намагається, по-перше, приховати, а по-друге, вона придумує різноманітні варіанти того, що могло статися для того, щоб не сказати правду. Коли ми переходимо до підліткового віку, там дитина просто починає тікати з дому. Це може бути саморуйнівна поведінка, вона потрапляє в всілякі історії і всілякі неприємні компанії. Вона не хоче знаходитися вдома також, і вона проти цього бунтує. Але крім цього, вона може бути дуже закритою, з нею може зовсім не бути контакту, вона з'їжджає по навчанню, може взагалі не ходити до школи, і знов-таки на її тілі будуть не тільки там порізи і ссадини, а там можуть бути синці і так далі, які вона буде приховувати за одягом, навіть в жару, за довгим одягом. І не обов'язково думати одразу про те, що вона приховує те, що, наприклад, вона вживає наркотики, або в неї саморуйнівна поведінка, і вона себе там ріже якимось чином. Це може бути і інші причини також. Тому ми дуже уважно дивимося на кожний прояв. Кожного разу, повторюючи якісь ситуації, історії, страждання дитини, я можу періодично називати майже одні й ті самі явища, на які можна звертати і потрібно звертати увагу.
І це так, і в цьому є складність визначення і складність роботи дитячого психолога, тому що не можна подивитися по трьох-чотирьох ознаках зовнішніх або внутрішніх проявах дитини і сказати, все, в неї оце. Ні, треба дуже добре подивитися, тому що ви можете працювати з одним і працювати саморуйнівною поведінкою дитини, і вона вам буде довго розповідати про те, чому вона це робить. Вона не скаже це, вона не скаже вам правду, вона не скаже, що це зробив батько, вона не скаже, що це зробила мама. Вона буде це приховувати. Ще однією частиною, про яку варто також, я вважаю, поговорити в цьому відео, не тільки прояви дитячі, але й прояви дорослих. За якими проявами в їхній поведінці, тому що діти зазвичай приходять батьками на консультування. І за поведінкою батьків ми також можемо зробити висновок, чи принаймні зробити таку собі галочку поставити про те, що на це треба звернути увагу, що може бути насилля над дітьми, є певні ознаки психологічного насилля і певні ознаки фізичного насилля. Зараз ми про них поговоримо. Маркери психологічного насилля над дитиною. Тато чи мама можуть ототожнювати дитину в розмові з тим родичем чи тією близькою в минулому людиною. Найчастіше це буває тато або мама, які знаходяться в розлученні, і говорити про те, що ти такий самий, як він, чи в тебе такі самі характерні риси, як в твоєї мами. Це вже насилля, скажімо, психологічне над дитиною, ототожнення її з іншим негативним героєм в очах мами. Ми можемо побачити навіть на дуже маленьких дітях, що мама не біжить втішати дитину в той момент, коли вона потребує цього. І ми бачимо, що це не просто там істерика чи щось, а дитина вдарилася, їй боляче. Щось трапилось таке, що перше бажання будь-якої людини, яка бачить це, підійти, допомогти, обійняти, спитати і так далі. А сама мама чи тато, які знаходяться поруч, ведуть достатньо, поводять себе холодно, і вони не намагаються якимось чином допомогти цій дитині, і на обличчі немає емоцій, переживання, якоїсь скорботи з приводу того, що дитині боляче і так далі. Це дуже важливий маркер. Далі це погані слова, це постійний підвищений тон розмови, це смикання дитини за руку, відсутність відповіді на питання, які задає дитина, звичайні, нормальні питання.
Вона просто щось спитала, а мама вже не може витримати просто звичайного питання дитини. Ну і постійно говорячи про те, що він не такий, не така, що негарно себе поводить, що в нього руки з одного місця виросли, відверте приниження дитини, тобто не тільки порівняння з кимось, а й просто приниження і говорячи про тебе, що в тебе ніколи нічого не вийде, ти завжди отакий, в тебе голова пуста, в тебе, будь-які речі, які можуть прийти в голову людині, мамі, все, що їй приходить, те вона цій дитині й говорить. Крім того, вона чи він, тобто чи батьки разом можуть давати занадто високу критику до нього. Ну, наприклад, його віковий період ще не досягнув того віку, щоб він міг там шнурувати собі взуття. А вони кажуть: о, ти такий недотьопа, в тебе знов нічого не виходить, в тебе пальці криві, скільки разів тебе вчити. А йому 2 рочки. Ну, це неможливо. І ось він нічого не вміє. І вони це кажуть про нього йому, і вони це кажуть про нього іншим людям. І вам, наприклад, вони на це саме жаліються. Або це занадто високі якісь вимоги, велика критика. Клієнти дорослі кажуть про те, що вони дуже добре пам'ятають, що коли вони приходили і отримували, наприклад, там 11, їм казали про те, що а чого не 12? І коли вони отримували 12 і приходили поділитися цією радістю, це типа, ну, ти, будь ласка, сильно не оце заносься, це нормально, так завжди повинно бути, це абсолютно нормально, тому нема тут чому радіти і сильно стрибати. Тобто це така постійна критика будь-яких навіть хороших вчинків, і ніколи не буває достатньо для того, щоб дитина була ну от просто класною. Завжди чогось не вистачає, завжди чогось мало. Крім того, ці батьки можуть перекладати відповідальність і емоційно реагувати, перекладати відповідальність на своїх дітей за свої невдачі. От я через тебе там не вийшла заміж, чи я через тебе не змогла отримати хорошу роботу, чи там не приділила уваги собі, і тепер я там якась стара, некрасива, нещасна, ну будь-яка. Тобто за те, що не відбувається так, як вони хочуть в їхньому житті, вони також перекладають за це відповідальність і звинувачують в цьому своїх дітей. Ну і нарешті це відверте зізнання дитині в своїй ненависті і нелюбові. Я тебе ненавиджу, я тебе не люблю, коли ти так себе поводиш. Звертаємо увагу батьків завжди на те, що так не можна говорити. Ми не оцінюємо дитину, ми оцінюємо її дії, її вчинки. Ми кажемо, я тебе дуже люблю, але так робити не можна.
І ти за це отримаєш покарання. Ну і так далі. Про покарання це окрема тема. Зараз ми з вами проговорили ознаки психологічного насилля. Мені здається, вони дуже зрозумілі і явні, і їх просто побачити і відслідкувати. І батьки часто не знають взагалі те, що це є вже психологічне насилля. Вони кажуть, я його пальцем ніколи не тронула, я його не била ніколи. Яке насилля? Мене там шмагали в дитинстві і нічого, вирос нормально. Ну, це стандартна розмова і стандартна думка психолога, хто ж тобі сказав, людину добре, що ти виросла нормально. Ну, це така справа. Це про психологічне насилля. І зараз ознаки фізичного насилля в поведінці дорослого, що він може чинити над своєю дитиною. Першою і важливою ознакою того, що батьки можуть чинити фізичне насилля над своєю дитиною, це є наявність фізичних пошкоджень у дитини. Ці пошкодження, дитина, яка розповідає про ці пошкодження, і історія, яку розповідають батьки, може часто не співпадати. Так може бути, тому що дитина бачить по-своєму, вона гіперболізує, в неї своє бачення цього, що це капець, яка там була величезна, там дерево фактично на нього впало. Тато каже, та там якась віточка звалилася. Тобто це бачення дитяче, воно дійсно може бути викривлене, і це нормально, враховуючи особливо вік дитини, якщо він там дошкільний чи молодший шкільний. Але якщо ці історії зовсім відрізняються, це вже питання, на яке треба знов-таки звертати увагу. Якщо батьки незрозумілим чином звертаються за допомогою у якісь лікувальні заклади дуже через тривалий термін і точно не в той самий день чи не в ту саму хвилину, коли щось стається. І це теж викликає підозру якусь таку, а чого? Чому ви зразу? Чому ви через 3 дні звернулися? Да? Чому там з раною на голові ви ходили 2 дні? Там, ви думали, вона затягнеться, чи тобто вас це не налякало, ви це самі не злякалися цього? Тобто батьки, чия дитина отримала від них травму, навмисно вони не дуже хочуть бігти до лікарів, щоб це, не дай Боже, ніяк не висвітлилося. Там же це стало, де сталося навіть, наприклад, з провини батьків випадково, невимушено, вони лякаються, вони відчувають провину і вони летять в ту швидку допомогу, не говорячи вже про те, що якщо це сталося там не з їхньої взагалі вини, вони дуже швидко намагаються переконатися, що з дитиною все гаразд. Коли дитина час від часу потрапляє в лікарню з схожими ознаками насилля. Це теж питання, яке має турбувати вчителя, вихователя, психолога дитячих закладів і психолога, до якого в приватному порядку ходить дитина. Чому так часто він травмується? З тієї історії, яку розповідає дитина і розповідають батьки, дуже важко зрозуміти, яким чином так могла поранитися дитина. Коли в історії, які розповідають батьки, є багато незрозумілостей, незручностей якихось, невідповідності одним фактом іншої, непослідовності і так далі. Коли ми бачимо, що батьки відверто намагаються щось приховати, чи коли вони брешуть. Коли дитина розповідає одну історію і каже, це зробила мама, а вона напряму говорить про те, що це зробила мама. Також нам треба звернути на це увагу. Чи це така агресія по відношенню до мами, яка не може вже ніяк інакшим образом, інакшим чином вона не може її проявити, каже, вже просто намовляє на своїх батьків, щоб хоч якось привернути увагу. Або ж це може бути дійсно правдою. На це варто дивитися. Тому дивимось на фізичні ушкодження, на історії, які розповідають батьки і які розповідають діти, на те, як часто дитина звертається до лікаря, на те, наскільки швидко реагують батьки на те, що відбувається, і наскільки взагалі батьки готові приймати цю дитину, любити цю дитину, наскільки дитина рада, коли батьки її обіймають, чи не смикається вона від того, як просто тато намагається її обійняти. І тато, коли намагається обійняти, вже дивиться, смикнеться вона чи ні. Тобто такі речі, вони помічаються. І ви в своїх спостереженнях, якщо до вас, не дай Боже, прийде така дитина чи такі батьки, ви це побачите, і ви ще зможете в коментарях дописати, чи ще розповісти, якщо у вас вже були такі історії, що ще ви бачите, що ще ви знаєте про те, що роблять батьки і як виявити з їхньої поведінки те, що фізичне насилля над дітьми відбувається. Така сьогодні у нас тема продовження про насилля і про те, яким чином виявити це насилля в дітей за їхньою поведінкою в різному віці і в батьках за їхньою поведінкою, ознаки психологічного та фізичного насилля, яке вони чинять над своїми дітьми. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, переходьте за посиланнями і до зустрічі!